Підготували нових спеціалістів.
Дуже багато отримала досвіду, якого в мене не було.
Миколаївелектротранс провів рекордний випуск водіїв тролейбуса. У Миколаєві продовжили автобусний маршрут.
Добрий маршрут. І потрібний він.
Розкажемо, що про це думають містяни. Миколаївпастранс підбиває підсумки року.
Перевезено більше 5 мільйонів пасажирів.
Розкажемо про здобутки підприємства за 2024 рік. Сьогодні понеділок, 30 грудня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби російські війська знову обстріляли Миколаївську область, повідомили в ОВА. Учора зранку ударів БПЛА зазнав Очаків. Пізніше з артилерії окупанти обстріляли і його акваторію. Також російська армія 4 рази атакувала FPV дронами Куцурубську громаду, внаслідок чого в селі Дмитрівка пошкоджено 3 будинки та 2 автівки. Крім того, вдень Куцурубська громада зазнала артилерійського обстрілу. Постраждалих серед цивільних немає. Росія за останні 7 днів застосувала проти України понад 370 ударних дронів. Про це написав президент Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбуці. Крім того, окупанти задіяли ще близько 280 керованих авіаційних бомб і 80 ракет різних типів. Більшість з них були запущені під час масованої повітряної атаки зранку 25 грудня. Глава держави подякував всім захисникам і захисницям, які щоденно боронять українське небо від атак загарбників. У них немає свята, немає ялинки, немає поруч близьких. Є тортури та невідомість. У Миколаєві у неділю 29 грудня на вулиці Соборній відбулася традиційна хода, а на головній площі міста перформанс на підтримку військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. До акції долучилося близько 350 учасників, які зібралися з плакатами та прапорами, щоб ще раз нагадати про долю українських бійців, закликати доєднуватись до заходів на їхню підтримку та завжди пам'ятати про ціну нашої свободи. Акція пройшла під гаслом «Не мовчи, полон вбиває».
Дуже важливо, що сьогодні ми всі тут зібралися на Соборній площі. Площа Соборності, площа єднання. Сьогодні тут не стоїть ялинка новорічна, а стоять люди, які показують всьому світові, що ми єдині в бажанні, щоб наші рідні і близькі люди повернулися з полону, з російського полону. Я постійно кажу, що комусь щось постійно не вистачає, ялинки на Новий рік чи чогось ще. В той самий час є люди, які не почують новорічних щедрівок, не поїдять куті і будуть знаходитись в умовах, в яких жити неможливо. Вони рахують кожен день і кожен день сподіваються на звільнення. Кожен з нас про них пам'ятає. І дуже важливо, щоб миколаївці, всі, хто живе сьогодні у деякому ілюзорному відчутті миру, розуміли, що цей мир тут, в Миколаєві, ми маємо завдяки тим людям, які сьогодні знаходяться в полоні.
Європейський інвестиційний банк виділив 55 мільйонів євро на відновлення соціальної інфраструктури України. Частково кошти отримає Миколаївська область. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад і територій України. Гроші підуть на відновлення лікарень, соціального житла, освітніх закладів, систем опалення, водопостачання та критичної інфраструктури. Проєктами в регіонах керуватиме місцева влада, а технічну допомогу для прискорення їх реалізації надає програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» відбувся випуск рекордної групи водіїв тролейбуса. 24 нових спеціалісти вже готові вийти на маршрути міста. Також підприємство оголосило про новий набір на безкоштовне навчання. Як на КП планують розширювати свої можливості, далі розкаже Олександра Долматович.
На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» відбувся випуск групи водіїв тролейбуса. Рекордна за набором група на 30 людей дала 24 майбутніх водіїв, які вже незабаром розпочнуть свою роботу на маршрутах міста.
Сьогодні чергова група, яку навчає Миколаївелектротранс за професією водій тролейбуса, випускається. Це 24 нових водіїв тролейбуса. Це нам дасть змогу розширювати ще додаткові маршрути, збільшувати кількість транспорту для комфортного та якісного перевезення містян.
Ця група проходила навчання в новому сучасно обладнаному класі. До того ж, студенти отримували найбільшу стипендію в країні, що стало гарною мотивацією для навчання.
12 тисяч гривень. Це нам дало змогу завдяки співпраці з благодійним фондом «Щедрик», які взяли на себе витрати по навчанню студентів, ну, більшу частину коштів, і це дозволило нам платити 12 тисяч гривень стипендій на місяць.
Євгенія, одна з випускниць, розповідає, що всі 3 місяці навчання були цікавими та інтенсивними. Попереду складання іспитів і новий етап у житті як водійки тролейбуса.
Дуже сподобалося, дуже багато отримала досвіду, якого в мене не було, і дуже багато навичок. Дуже взагалі сподобалося навчання, гарні інструктора.
На захід завітав міський голова Олександр Сенкевич, який привітав випускників та побажав їм успіху в роботі.
Хотілося б побажати всім, хто сьогодні закінчив навчання і отримав сертифікати, для того, щоб вони
Були найкращими водіями в Україні і працювали в місті Миколаєві на наших нових тролейбусах, отримували позитивні відчуття і передавали їх своїм пасажирам.
Оскільки у 2024 році комунальний транспорт Миколаєва охопив віддалені райони та збільшив кількість маршрутів у центрі міста, міський голова назвав цей рік роком транспорту. Підприємство «Миколаївелектротранс» планує і надалі продовжувати навчати нових спеціалістів і працювати над покращенням транспортної інфраструктури міста.
Завдяки цим випускникам, завдяки тому, що ми, хочу наголосити, набираємо нову групу, ми не хочемо здавати позиції. Ми зробимо все для того, щоб наступний рік для миколаївців також був роком транспорту.
Від початку Великої війни «Миколаївелектротранс» підготував 51 водія тролейбуса та продовжує цей процес, щоб забезпечити місто кваліфікованими спеціалістами. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Міністерство юстиції України повідомило сьогодні про відновлення роботи трьох ключових нотаріальних реєстрів після кібератаки РФ. Наразі запрацювали єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр та єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. Відтепер нотаріуси можуть повноцінно здійснювати реєстрацію довіреностей, заповітів і спадкових справ, а також проводити перевірку спеціальних бланків. Впроваджено посилені заходи кіберзахисту, додали у відомстві. Нагадаємо, 19 грудня Україна зазнала наймасштабнішої кібератаки на державні реєстри за останній час. Унаслідок цього було тимчасово призупинено роботу ключових систем Міністерства юстиції. Комунальні служби Миколаєва завершили роботи на місці останнього російського удару. Нагадаємо, в ніч на 28 грудня окупанти атакували місто ударними дронами. Внаслідок бойової роботи та падіння уламків виникла пожежа на даху житлової п'ятиповерхівки. Обійшлося без постраждалих. Мер Олександр Сєнкевич повідомив, що зранку робітники КП «ЕЛУ Автодоріг», «Деспілот», КП «Парки», Миколаївської аварійно-рятувальної служби та працівники адміністрації займалися ліквідацією наслідків атаки. В одному з багатоквартирних будинків пошкоджена покрівля, вибиті вікна. Також постраждали вікна і в житловому секторі поруч. Мешканцям видали ОСБ-плити та зафіксували пошкодження. Також допомогли з тимчасовим перекриттям пошкодженої покрівлі, аби надалі її повністю відновити. У Миколаєві запустили подовжений маршрут автобуса номер 79 від «Миколаївпастранс». Він курсуватиме від підприємства «Велам» в Інгульському районі до кінцевої зупинки у мікрорайоні Варварівка по Одеському шосе. Детальніше про те, як вдалося це організувати та якої думки миколаївці, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
З самого ранку на одній із зупинок у мікрорайоні Варварівка збираються люди. Усі вони вже очікують на прибуття автобуса від комунального підприємства «Миколаївпастранс». Цими вихідними він почав курсувати за подовженим маршрутом до віддаленого мікрорайону.
Сьогодні у нас перший день, коли наші автобуси з'явились у такому віддаленому районі міста, як Варварівка. Відтепер від сьогодні вказаний мікрорайон сполучається з містом по 79-му маршруту КП «Миколаївпастранс». Дуже багато звернень ми отримали від місцевих мешканців цього мікрорайону. Навіть були колективні звернення, збирали підписи, всі нас дуже чекали. Сьогодні ми розпочали цей маршрут.
Оновлений маршрут номер 79 курсуватиме від виробничо-торгівельної фірми «Велам» в Інгульському районі до кінцевої зупинки у Варварівці – Одеське шосе 94.
Запуск цього маршруту – це відповідь на довге очікування жителів мікрорайону для того, щоб туди поїхав комунальний транспорт. І нарешті їх очікування збулися. Ми плануємо збільшувати кількість автобусів на маршруті для того, щоб забезпечити всіх пасажирів необхідним комунальним транспортом.
Одним із перших пасажирів, який проїхався новим маршрутом з Варварівки, став пан Дмитро. Чоловік каже, місцеві жителі давно потребували транспорту, який з'єднає віддалений мікрорайон із значною частиною міста.
Добрий маршрут. І потрібний він, тому що він йде через цілий город. Ти в будь-яку точку города можеш попасти в любе время. В любе время, яке тобі потрібно. Якщо приїхати звідси на тройки, воно вже ж з пересадками. І ще й кажуть, ти не знаєш, для людей, які не знають, де на який маршрут пересаджуватися, тим більше, я кажу, це буде вигідніший маршрут. Саме найвигідніший маршрут. Я дякую всім, хто стоїть за цим.
Тепер цим маршрутом під номером 79 курсуватимуть 6 автобусів. Вартість проїзду складає 12 гривень, а для пільгових категорій – безкоштовно.
Щодо принципу визначення маршрутів та сполучення районів міста, можу сказати, що управлінням транспорту Миколаївської міської ради постійно здійснюється моніторинг та аналіз пасажиропотоку, необхідності містян в комунальному транспорті, проводиться аналіз та певні рішення виносяться на голосування виконавчого комітету Миколаївської міської ради для затвердження того чи іншого маршруту.
Цей маршрут має стати зручним способом пересування Миколаєвом для жителів мікрорайону не лише через його маршрут, а й можливість безготівкової оплати за проїзд.
Взагалі, розвиток комунального транспорту в місті Миколаєві є одним з пріоритетів на 2025 рік. І, звичайно, користуючись можливістю, запрошую водіїв до офіційної роботи. Пенсія, податки, все оплачуємо, соцпакет. Я запрошую миколаївців користуватися комунальним транспортом міста Миколаєва. Миколаївпастранс має нові автобуси. Вони є вже цивілізованим способом переміщення по місту Миколаєву. Чим більше миколаївців буде користуватися цим автобусом, тим більше ми будемо пускати транспорту.
Таким чином, на КП «Миколаївпастранс» сподіваються, що подовжений маршрут автобусу номер 79 полегшить пересування містом для жителів мікрорайону та зробить їхнє життя у Миколаєві ще комфортнішим. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наразі містом курсують 28 автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс». Щодня вони за будь-яких умов виходять на міські маршрути та продовжують працювати задля Миколаєва і його жителів. Яким був цей рік для підприємства, розповів його директор Дмитро Тесленко. Більше про це далі.
Щодня за будь-яких умов та обставин вони виходять на міські маршрути та продовжують перевозити пасажирів у різні точки Миколаєва. Вони розвиваються, вдосконалюються та нарощують свої потужності, але разом із тим продовжують працювати на благо міста. Саме таким був увесь рік для працівників КП «Миколаївпастранс».
Підводячи підсумки минаючого 2024 року, можна сказати та подякувати кожному члену команди «Миколаївпастранс», кожному працівнику, водію, слюсарям, механікам, бухгалтерам, нашій прес-службі, всім, всім, всім. Сказати велике дякую, всі великі молодці.
Наразі містом курсує 28 автобусів комунального підприємства, але безперервну роботу «Миколаївпастрансу» забезпечують не один десяток людей, які часто залишаються поза очима містян. З самого рання і аж до вечора вони сумлінно працюють, аби покращувати своє підприємство.
У цьому році підприємство «Миколаївпастранс», по-перше, отримало нове місце розташування підприємства. Відтепер ми знаходимося окремо на своїй території, яку ми будемо розвивати, робити її більш сучасною, комфортною та приємною для роботи наших працівників.
Крім того, цьогоріч підприємство у співпраці з благодійниками вперше запустило навчання водіїв категорії «Д». Це не лише дає можливість миколаївцям перекваліфікуватися чи отримати офіційну роботу, а й перебороти дефіцит кадрів, з якими зіткнувся «Миколаївпастранс».
Ми набрали групу з 15 осіб, яка вже пройшла теоретичну частину заняттів та перейшла до практики. До кінця січня ми очікуємо закінчення повністю навчання. Вони підуть здавати тестування та іспити в сервісні центри МВС України. Та ми віримо, що вони всі отримують категорію Д та прийдуть працювати до нас на підприємство.
Цей рік виявився доволі плідним. Так, віднедавна у кожному транспорті «Миколаївпастрансу» були встановлені термінали.
Ми зробили великий крок, який давно вже назрівав, це встановлення терміналів безготівкового розрахунку всіх автобусів нашого підприємства для більш комфортного надання послуг нашим містянам-миколаївцям. Тепер кожен пасажир може скористатися терміналом безготівкового розрахунку, який встановлений біля водія при вході в наш автобус.
Не зупинили транспортне підприємство і відключення світла, з якими зіштовхнулась уся країна через ворожі атаки по енергосистемі.
Під час проблем з електроенергією, під час атаки наших недосусідів на енергосистему нашої країни, коли, на жаль, тимчасово зупинився комунальний електротранспорт в місті Миколаєві, ми оперативно, завдяки нашим працівникам та підтримки міської ради, Організували додаткові автобуси, поширили маршрути, продовжили маршрути для того, щоб наші містяни почувалися себе комфортно та не зрозуміли незручності, які надала ця атака.
Загалом за 2024 рік було зроблено чимало. Не забували працівники Миколаївпастрансу і про маленьких миколаївців. Для них були організовані безкоштовні перевезення, а також конкурс дитячих малюнків.
Підсумовуючи, хочу сказати, що підприємство «Миколаївпастранс» за 2024 рік перевезено більше 5 мільйонів пасажирів. Це велика цифра. Нам є куди розвиватися, є як поліпшувати умови праці наших працівників. Ми це робимо, поліпшуємо і заробітні плати, і також умови праці, щоб вони були комфортні. Ми всіх чекаємо, всіх раді бачити. Хочу сказати дякую кожному пасажиру, який використовує автобусний комунальний транспорт міста Миколаєва. Ми вас всіх любимо, цінуємо, бережіть себе та своїх близьких.
А ще працівники підприємства не забули і про тих, завдяки кому мають можливість працювати у вільному Миколаєві. Цьогоріч за підтримки міського голови Миколаївпастранс передав автомобіль «Тойота» на потреби Збройних сил України. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду цього вівторка, 31 грудня. Небо в Миколаєві буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Без опадів температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 7 градусів. Вітер західний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 85%. Ми вдячні, що ви були з Мартом весь цей рік і залишаєтесь далі. Редакція нашого телеканалу вітає вас з прийдешнім новим 2025 роком. Бажаємо всій Україні якнайшвидшої перемоги, миру в кожну оселю. Нехай кожен захисник і захисниця повернуться додому живими і здоровими. Нехай всі ваші заповітні мрії здійсняться у цьому новому році. Наша команда й надалі буде працювати для вас, аби наш глядач завжди був у курсі головних новин Миколаєва, області та всієї України. До зустрічі у новому році.